Оклад військового, військовослужбовця, який складає зараз чуть більше двадцяти тисяч гривень, він чомусь в уряді не змінюється, чомусь не бачить пріоритетності підвищення зарплат нашим захисникам-захисницям в Кабінеті міністрів України. Натомість дуже багато ініціатив від них виходить стосовно зарплат інших державних органів, в тому числі тих, які, ну, чисто опосередковано відносяться до забезпечення нашої національної безпеки. І е, такий несправедливий підхід, коли соціальні стандарти за пропозицією уряду у середньостроковій перспективі повністю заморожуються, тобто зараз не йде мова про підвищення мінімальної зарплати, мова не йде про підвищення прожиткового мінімуму, мова не йде про е, справедливий підхід до нарахування зарплат військовим, медикам, вчителям та іншим важливим категоріям професійно, професійним категоріям населення. Натомість, от, е, привілейованим чотирьом міністерствам все-таки рішення ухвалено. Я вважаю, що це е, у час навіть не просто е, воєнного протистояння з Росією, а в принципі у навіть мирний час потребує дуже детальної дискусії, і не можна такими от шулерськими методами е, ставити правки у технічні законопроекти і просовувати рішення у Верховній Раді.
Мгм.